На Прикарпатті на території давнього Галича відбувається історичний фестиваль. Відвідувачі мають змогу зануритися в атмосферу давньоруської держави, спробувати сили у середньовічних ремеслах, побачити лицарські бої. Як жили наші предки у княжі часи? Чим займалися, що їли, як розважалися, Жанна Дутчак розкаже.
9 століть тому розкинулося могутнє Галицько-Волинське князівство. А тут, на території сучасного села Крилос, знаходилося давнє місто Галич, столиця давньоруської держави. Відчути себе на один день жителем середньовічного міста, дізнатися про побут тогочасних мешканців та стати свідком справжніх лицарських поєдинків. Все це можна на унікальному фестивалі. А ще влаштували різноманітні майстер-класи. Ось випалюють керамічну плитку у середньовічній печі. Тут пшеницю мелять на жорнах, а так виготовляють човен-довбанку та виварюють сіль.
Випарюємо сіль із ропи, це дуже солена вода. Повинна вся вода випаруватись, і в ній залишаються кристали солі. А сіль в ранньому середньовіччі була надзвичайно дорогою, і не кожен собі міг її дозволити.
В одному місці зібралося чимало майстрів середньовічних ремесел, особливо популярна локація, де навчають давньому письму.
Ми сьогодні на фестивалі «Ремісничий двір» стараємося відтворити і спробувати навчитися писати, але писати графікою тих літер, як писали в княжі часи. В 12 столітті не було паперу і, звичайно, і папірус був дорогий, тому дітей і елітну молодь вчили писати, по суті, на таких воскових дощечках. Замість ручки слугував ось такий стилус.
Ти мочиш пальчики в воду, отак, ще одну, і ставиш тако дві долоні, бачиш? Отако. Як перше відчуття. А? Прикольно, так? Да?
Майстер-клас гончарства дає Орест Миколайович, чоловік майстер художньої кераміки із Косова. Каже, із княжих часів технологія виготовлення виробів майже не змінилася.
Це ремесло здавна, з давніх часів, бачите, воно збереглося і практично гончарний круг нічим не змінився. Як він складався з малого круга і з великого, ну єдине там ми мотор ставили.
Різні металеві обладунки і брязкіт мечів зібрали чи не найбільше людей довкола імпровізованого ристалища. Усі захоплено спостерігають за лицарями-реконструкторами. Поруч стріляють з лука. Поцілити в мішень зібралося багато охочих.
Ходіть, ціль чудова, ходіть.
Лілія, вчителька історії, приїхала на фестиваль зі своїми дітьми з Калуша. Воліє, аби вони на власні очі побачили те, про що читали в підручниках.
Відчувається тут атмосфера такого середньовіччя. Дуже цікавий фестиваль, ви знаєте, тут дуже багато різних професій представлено. Можна попробувати речі, які, напевно, можливо, ти ніколи в житті не побачиш. Навіть те саме ковальство, гончарство. Діти вперше побачили, як виготовлялась колись мука.
А це вже черга до столів із наїдками. Можна скуштувати страви за давніми рецептами.
Відчуття як в середньовіччя чи ні?
Може, й краще.
Відчути атмосферу допомагають ще старовинні музика і танці. Завітала в Крилос зі своєю онукою та небогою і знана українська письменниця Марія Матіос. На Прикарпатті вона відвідує інший фестиваль театральний, але й цей унікальний захід не змогла пропустити.
Діти взяли майстер-класів. Поїдемо звідси вже із ангеликами, виготовленими своїми руками. Подивимося, як сіль випарюють, човен діти готують. Ось вчаться робити. Ці люди, які сьогодні тут є з дітьми, вони їм дають уроки і патріотизму, і любові до землі цієї, і до тих ремесел, які тут споконвіку були, передають ці знання. Це дуже добре.
Фестиваль проводять в Крилосі вже втретє. Цьогоріч серед учасників лише місцеві майстри. Мета організаторів – популяризувати історію Галицького князівства.
Чому це саме тут відбувається? Тому що Галич – це друга гілка державотворення України. Після того, як почала занепадати Київська Русь, Україна була в вигляді Галицько-Волинської держави з центром в Галичі, тут, в дитинці, де ми зараз з вами стоїмо.
Цей фестиваль зроблений з метою популяризації історико-культурної спадщини давнього Галича, тому що ми можемо розказувати людям, чим в той час люди займалися, що вони їли, яке було ковальство, яке було ремесло, як випалювали камінь. Але краще, коли це люди побачать наяву.
Такі фестивалі справді підвищують інтерес серед туристів, адже кількість відвідувачів національного заповідника «Давній Галич» збільшується щороку. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.